Привіт всім! Мене звати Антон Павлушко і це «Щоденник капіталіста». Сьогодні буде такий дещо незвичний випуск, де я буду виступати в ролі кінокритика. Так вже сталося, що багато людей в Фейсбуці зараз починають коментувати вихід цього фільму в Україні. Як виявилося, в Україні він тільки зараз вийшов в прокат, і мені пощастило на початку вересня подивитися цей фільм в Мюнхенському кінотеатрі. Як виявилося, знову ж таки, в Німеччині прокат почався ще з четвертого вересня, і от в одній з українських груп Мюнхена я побачив об'яву, мовляв, там, йдіть на це кіно, і ну, я й пішов. А, ну, звичайно, я дещо чув вже про цей фільм, що він з'явився, що там Україна знімає якесь кіно про космос, думаю, ну окей. Ну і назва, власне, «Ти космос», вона наче натякає про те, що там щось буде про космос. От, звичайно, що в такому випадку ти йдеш спочатку читати в Вікіпедії, що це за фільм, і одразу дивишся, ну, я принаймні одразу йду дивитися на бюджет. І бюджет був не такий вже великий, щось на кшталт вісімсот тисяч євро. Звичайно, одразу така дещо скептична сума, тому що думаєш, ну от що можна такого супер зняти про космос з таким маленьким бюджетом, тому що, ну, зазвичай бюджети космічних фільмів, вони там починаються від десятків мільйонів доларів, або там, може, навіть сотні мільйонів доларів. І виходити з такими маленькими сумами на ринок, ну, тут треба чимось взяти таким дуже особливим. І цьому фільму це, звичайно, що вдалося. От, але все одно, знаючи таку суму бюджету, я був дещо скептично налаштований, тому що, як би, ну, маленькі гроші, ну і, відповідно, якість, мабуть, так само буде не дуже. Хто ж знав, що воно виходить все набагато складніше. А, власне, як тепер, якщо почитати пресу, то виявляється, що ну, фільм, сам, сама, сам задум фільму він багатьом сподобався, і там якісь американські продюсери вийшли з ідеєю, мовляв, а давайте взагалі от, ну, дещо перепишемо сценарій, ми збільшуємо бюджет на, до двох з половиною мільйонів євро, але в головних героях повинні зіграти американець та китаянка. Ну, ви знаєте, в принципі, я навіть можу зрозуміти цих американських інвесторів, ну, тому що вони подумали, ну, дивіться, а який взагалі образ українця або українки в світовому кіно? От якщо чесно, то такого образу, в принципі, нема. І, і причому це стосується не тільки українців, це, мабуть, стосується, ну, більшості народів Східної Європи. Е, тобто, ну, там, як зображають типового чеха в американських, в американському кіно? Ну, ми не знаємо, тому що таких образів дуже мало.
Українське кіно, наприклад, ну, взагалі практично ніхто в світі не бачив. Українських акторів так само, і якісь там поодинокі українські персонажі, які могли там десь на другорядних ролях з'являтися. Ну, що от можна так згадати? Ну, це якийсь там, я не знаю, може, Іван Драга якийсь, от, я не знаю, він взагалі там був росіянин тоді чи українець, але такий якийсь радянський боксер, який з'являється в Рокі чотири і в Рокі п'ять. І, значить, і це таке, знаєте, сублімоване радянське зло, і от воно якесь таке незрозуміле прізвище. Або, наприклад, пам'ятаєте, був радянський міліціонер Іван Данко у виконанні Шварценеггера у фільмі «Червона спека». Тобто, ну, теж непонятно, він українець чи він росіянин, а скоріш за все просто такий сублімований радянський супергерой. І от він там, принаймні, вже так з позиції добра начебто виступає. От, але загалом, ну, дуже мало таких от ролей, тобто є багато таких от другорядних ролей, де головний герой виходить, можливо, іноді з українським прізвищем, і ти можеш там дещо здогадуватися, там, що в якійсь там серії Індіана Джонса, в якогось там головного другорядного, точніше, героя, бо може бути якесь там українське прізвище. От тобі і вся роль, власне, України в світовому кіно. Ну, в принципі, і все. Ну і взагалі, ну, от який образ, да? Ну, от якщо взяти там, я не знаю, типовий жіночий образ, ну, це здебільшого красива жінка е, з тяжкою долею, ну і відповідна сюжетна лінія, скажімо так. Або, наприклад, ну, а яка взагалі от роль такого типового українця? Ну, це здебільшого або щось пов'язано з криміналом, або це, значить, щось пов'язано, ну, в кращому випадку, це там якийсь, може, український хакер. Він погано говорить, звичайно, що місцевою мовою, от, і, ну, я ж кажу, в крайньому випадку іноді він більш героїчний, іноді він, можливо, там більш журливий, от, але загалом це такий, знаєте, трешак, що він повинен просто, ну, якось доводити, що, мовляв, ну, якась така дещо дика країна, і взагалі, якби, ну, ну, тобто такі, я ж кажу, для других ролей якогось другого плану це от саме оно, от, але загалом навіть таких ролей дуже мало, і здебільшого це от щось про, про кримінал, чи щось про якусь таку, от, ну, щось непонятне, коротше. Тобто нічого, наприклад, романтичного ви не побачите, да, в західному кіно, от, про українців. Да. Ну так от, і власне, як пройшла ця, цей дебют в Мюнхені, значить, це була така просто маленьке повідомлення в українській групі мюнхенців в Фейсбуці. Я просто якось чудом прочитав це повідомлення, ну, якось для себе так відмітив, що, мабуть, треба подивитися. Потім воно, звичайно ж, там затерлося вже іншими повідомленнями. Я пішов купляти білети. До речі, було всього три маленьких сеанси.
Ну, там один сеанс, здається, був після роботи, я щось так думаю, якось я можу не встигнути. Коротше, я обрав дуже дивний час, це була субота, це була десь, може, чотирнадцята година, і це був кінотеатр, який знаходився не в центрі, скажімо так, на околицях центру. І це був дуже маленький кінотеатр, взагалі ніколи про нього не чув, дуже маленький зал. Ну, якщо так подивитися на зал, там, здається, було, може, десь сорок посадкових місць. Ну, я, звичайно, що подумав, що треба брати одразу білет, тому що, звичайно, що ж там, ну, за такою кількістю української діаспори, за такою кількості новоприбулих українців, скоріше за все, там все буде забито. От я взяв білет, думаю, ну що, ну субота так субота, ладно, вже підемо подивимося, тому що там десь я щось про нього вже про цей фільм читав, думаю, треба подивитися хоча б що воно і як воно. А от, і що ви думаєте, я пішов на цей фільм, і в залі нас було одинадцять людей в маленькому залі, тобто взагалі практично народу не було, було декілька українців, було декілька німців, було декілька таких, мабуть, змішаних українсько-німецьких пар і, в принципі, і все. Тобто, ну я ж кажу, народу, в принципі, не було. Ну, звичайно, що це ще було більш-менш тепло, і це ну, ще був початок вересня, тобто, в принципі, там ще можна сказати, що, можливо, там в суботу народ не дуже ходить на кіно в такий час. От, але, ну, все одно якось я очікував, що народу прийде набагато більше, от, але його прийшло якось, ну, дуже мало, було дуже прикро, якщо чесно. Про сам фільм. Ось, слухайте, ну фільм чудовий, тобто я не очікував, чесно кажучи, що це буде настільки круто. Тобто воно починається місцями як комедія, потім воно якось переходить у драму, і потім це завершується якоюсь такою українсько-французькою історією трагічного кохання. Ну, от, ну це круто. Тобто це круто, і я вам скажу відверто, що я такого не очікував, особливо з таким маленьким бюджетом. Тобто там питань по картинці в мене взагалі нема. Тобто я ж кажу, всі ці там сцени космічні, вони зроблені просто на ура, на рівні з якимись там інтерстеларами чи якимись там зоряними війнами. Тобто в цьому плані все було дуже круто. От, що мені єдине, що не сподобалося, що фільм був українською мовою і з німецькими субтитрами. І, ну, скажімо так, це, звичайно, що одразу буде відлякувати величезну кількість можливих поціновувачів кіно, тому що, ну, не кожна людина буде готова дві години просто читати субтитри. Тобто, якщо це просто німець або просто якийсь іноземець, який не знає взагалі української мови, то, звичайно, що для нього це був би такий, ну, філологічний виклик. І взагалі це дуже тяжко дійсно дві години поспіль читати субтитри і якось там намагатися зрозуміти контекст. Тому, ну, якось дивно, що це кіно не було саме продубльовано на українську мову. От, і, до речі, я потім подивився, що виявляється, що, мабуть, такий дубляж німецькою є. І навіть трейлер, який запускали, він був так само продубльований німецькою, от, але, ну, от, чомусь саме в Мюнхені його прокрутили українською мовою з німецькими субтитрами.
Скажімо так, ну, дивно, дивне рішення. Як на мене, то таке кіно треба перекладати на всі місцеві мови і просто, щоб народ просто кайфував від такого кіна на рідній мові. Ось, ну що я вам можу сказати, що таке кіно це, ну це от, ми знаєте, ми дуже часто говоримо про елементи м'якої сили, і ми там заздримо росіянам, що у них є там їхній балет, там Чайковський, Лермонтов, Тургенєв і тому подібне, от, всякі там Достоєвські. А мовляв, в Україні щось таке, от, щось таке показати важко, якось там себе пропіарити дуже складно. І от мені здається, що такі фільми – це якраз унікальний шанс от, м'якою силою привернути до себе увагу. Е, скажімо так, ну, по-перше, українська музика. Тобто вона показує, що українська музика є, що вона отака красива, що от вона така, от, вона звучить так само, як звучить якась там французька музика шістдесятих років іноді. Або так само, як вісімдесятих років музика. Тобто якісь там українські хіти, тобто, виявляється, вони там вміють співати. От, якісь красиві слова. Ну, тобто, коли там цей корабель називається «Обрій», ну, це ж красиве слово, розумієте? А, і от якісь там дещо гумору, дещо такого там східноєвропейського гумору, от, деякі кліше з приводу українців, можливо, там. І от якось воно все так дуже гармонічно, і все одно це дуже журливо. І от ця от історія любовна, хоча там, в принципі, нічого любовного нема в цьому кіно, але от, ну, ми розуміємо, що це драма і що це прям, ну, трагічний. Все там трагічно, от, і в кінці люди плакали. Знаєте, це той випадок, коли закінчується кіно, і, мабуть, ніхто не хоче, щоб одразу вмикалося світло, тому що, ну, дайте просохнути сльозам і, і потім вже вмикайте. Ну, от десь приблизно так було в залі, ну і, звичайно, що там було видно, як народ, в принципі, поплив, тому що, ну, ну дійсно дуже крута кінцівка, і взагалі фільм сам по собі дуже крутий. От, і я потім почитав вже більш докладніше про цей фільм, і я зрозумів, що там він не просто так отримав там більше тридцяти нагород, всякі там гран-прі на різних фестивалях, тому що, ну, дійсно це круте кіно. Знаєте, оце кіно, яке любить збирати всякі там призи на фестивалях, це або якісь там такі, знаєте, дуже екстравагантні фільми для там кінокритиків. От, коли кінокритики знімають кіно для кінокритиків і потім самі собі роздають якісь там статуетки. Бо це бувають от такі кіно. А бувають от реально таке кіно з фестивалів, які ти дивишся і думаєш, боже, оце круто. Так от, от фільм «Ти космос» – це оце таке, знаєте, кіно, де, мабуть, журі будь-якого фестивалю його подивиться і подумала, боже, наскільки ж це круто.
І тому я чудово розумію, чому вони зібрали саме стільки призів. Там, ну, дійсно, там просто слів нема, це просто реально дуже круте кіно, якщо у вас в місті його показують. Йдіть і дивіться, тому що це просто, я думаю, що це золота скарбничка українського кінематографу тепер, і, ну, це просто круто. І я сподіваюся, що колись це кіно взагалі будуть крутити по звичайних каналах, просто як якісь там, я не знаю, зоряні війни. І от що десь це так само буде крутитися і по звичайних там каналах, або по кабельних мережах, чи щось таке. Тобто це реально треба таке розпіарювати, тому що, знову ж таки, повертаючись до м'якої сили, ну от як там, я не знаю, привернути на сторону України якісь там народи глобального півдня, які взагалі ніколи не знали, що ця Україна існує. Ну там от, от як мешканцю Уругвая там, чи Парагвая збудувати якісь сентиментальні, ну, відносини до українців. Ну тільки завдяки якимось таким шедеврам, як «Ти космос». Тобто, якщо людина там десь подивиться це кіно, і вона подумає, що дійсно є такі люди, вони от, от таке красиво роблять, і, мабуть, вони нормальні, і, мабуть, дійсно їх треба підтримувати. Е, скажімо так, я, наприклад, зайшов, є такий там сайт, по-моєму, Кіночек воно називається, у них на Ютубі дуже гарний канал, і вони там викладають трейлери світових прем'єр, і, ну, такий, здебільшого, е, якийсь звичайний трейлер якогось там звичайного голлівудського кіна, він там збирає там, ну, там, десятки тисяч переглядів. Якщо це якийсь там прям супер-блокбастер, то він збирає там сотні тисяч переглядів. Так от, е, трейлер кіно «Ти космос» зібрав триста тисяч переглядів. І я вам скажу так, що для, для, тобто це на рівні найкращих голлівудських фільмів, які зараз так само крутяться в кінотеатрах. Фільм ще й досі проходить в прокаті в Німеччині, там, я бачив, десь двадцять чи тридцять різних міст, де воно зараз прокручується. І, і здається, вже навіть прокручують так само німецьку версію. Ну, скажімо так, звичайно, що я чудово розумію, що треба показувати їх по всіх містах, але я все-таки хотів би повернутися до цієї мюнхенської історії. Так от в Мюнхені, ну, от пройшло дуже непоміченим ця презентація, і це дуже прикро. Тому що, якщо чесно, ну от, якщо, де, якщо і заробляти десь на кіно гроші, то де, як не у великих містах-мільйонниках, з великою кількістю публіки, з величезними залами. Ось, тому такий от режим по показу по маленьких залах українською мовою по Мюнхену такого фільму, ну, щось тут не допрацювали, тобто тут треба щось думати, або, можливо, там Міністерство закордонних справ ще раз там якось подумати над цим питанням, або, можливо, так само компанія, яка цим займається, можливо, там ще раз привезти в Мюнхен, там ще раз якось його пропіарити.
Тому що, ну, я ж кажу, кіно того варте, в принципі, там можна навіть, мабуть, спокійно поставити вартість білетів просто там, я не знаю, там в два рази більше за звичайне, і, і все одно люди будуть приходити, тому що, ну, по-перше, українці тепер розуміють, що це чудове кіно, і вони просто прийдуть так само, щоб його подивитися. Ну і місцеві теж. Тобто, якщо почитати критику, якщо там просто подивитися трейлер, то, ну, в принципі, воно цікаве. Тому що, знаєте, це там не, не типове кіно про космос, там, де якісь там намальовані в, в три де-графіці кораблі, там щось там один в одного стріляють, якась там, я не знаю, там якісь, якісь інопланетяни у вигляді якоїсь там говорящої слізі, і, і вони там якось там намагаються імітувати діалог з землянами. Тобто, ну, якісь такі повністю вигадані історії, ти, ну, це просто якийсь мультик, грубо кажучи. Це такі, це от таке типове кіно про космос. А тут воно от якраз не типове, тому що воно, воно, воно романтичне, воно про життя. Воно про життя на тлі космосу. І, і це круто. Але, ну, ви розумієте, от, наприклад, як я для себе, ну, от, рахую те, був той чи інший фільм вдалим. Ну, ти заходиш просто на, там, на Вікіпедію цього фільму, дещо проскролиш сторінку і потім дивишся, там бюджет фільму там, мільйон, а зібрали сто мільйонів. Значить, це був крутий фільм. Або, наприклад, і дивитися його треба. Або, наприклад, там зняли за сто мільйонів, а прийшло на один мільйон квитки взяти. І значить, це був невдалий фільм. Так от, ну, ви знаєте, цей успіх рахується на касі. Так от, я дуже хотів би, щоб от цим от успіхом українського кіна ми поділилися так само з представниками всього світу, щоб це не залишилось внутрішньоукраїнською красивою історією, а щоб це кіно на їхніх місцевих мовах подивилися люди по всьому світу. І щоб, можливо, ми зайшли на сторінку Вікіпедії цього фільму через декілька років і подивилися про те, як цей фільм там, в десятки разів відбився в прокаті у розрахунку до того, скільки витратило на це кіно. І я сподіваюся, що держава Україна, яка так само вклалася в цей фільм, там, здається, десь тридцять мільйонів гривень було вкладено від держави. От я сподіваюся, що держава цю інвестицію зробила, і вона так само навчиться конкурентно показувати себе і піарити себе поміж всяких там звичайних голлівудських фільмів. Тому що цей фільм, він, в принципі, ну, він на рівні з найкращими голлівудськими фільмами, і він взагалі, ну, на рівні, мабуть, з найкращими світовими фільмами, які взагалі були. Просто тому, що це круте кіно. І я ж кажу, я сподіваюся, що цей фільм дійсно заробить дуже багато грошей в касі, і він стане дуже популярним, і я сподіваюся, що його подивиться якомога більше народу. Якщо у вас є змога піти на це кіно, підіть на нього. Якщо у вас є змога там розказати якимось вашим знайомим іноземцям, дати їм пораду, що можна подивитися, Підкажіть їм, тому що треба популяризувати своє, треба популяризувати українське, тому що, ну, а хто це ще буде робити, цю популяризацію, як не сама Україна. Тож будемо сподіватися на комерційний успіх цього фільму. «Ти космос» – це реально ульотний фільм, і це просто космічний фільм, знову ж таки, на тлі війни, з таким маленьким бюджетом, це просто круто. З вами був Щоденник Капіталіста. Будемо продовжувати говорити про те, як заробляються гроші, говорити так само про Україну і, і говорити про такі теми, які, можливо, до цього не піднімалися українською мовою. Чому? Тому що треба створювати набагато більше українського контенту. Саме для цього, до речі, підписуйтесь на цей канал, будемо пробувати говорити про різні теми українською мовою. До наступного випуску.